Вітаю! Мене звати Андрій Андрушків, я виконавчий директор Центру спільних дій, в минулому ведучий авторських програм на Суспільному та Громадському, доповідач TEDx Київ. Маю 15-літній досвід підготовки промов та презентацій як для себе, так і для колег, з якими працював. Своїм досвідом я ділюся в межах мого навчального модуля в бізнес-школі УКУ, а також поділюся сьогодні з вами. Презентація – це спосіб поширення інформації від промовця до аудиторії. Аудиторія може бути невеликою і зручно розміщуватися в кімнаті для переговорів, або може заповнювати трибуни і поле стадіону Олімпійський, чи становити кілька мільйонів та бути в різних куточках планети. У будь-якому випадку підготовка до презентації не може починатися зі слів, які ви, мабуть, чули чи, можливо, навіть говорили в минулому. Мені треба виступити, потрібні слайди, накидайте мені щось. В такому випадку годі думати про те, що ваш виступ матиме позитивний результат для вас, вашої команди, продукту чи компанії. Ваша презентація – це інструмент комунікації. Будь-яка комунікація завжди має мету. Усі елементи вашої презентації повинні працювати на цю мету. Як цього досягнути? Почніть підготовку до презентації з відповіді на такий каскад запитань. Перше. Що має зробити аудиторія за результатами моєї презентації? Інвестувати у ваш продукт? Підтримати дослідження? Зробити пожертву для вашого благодійного проєкту? Вивести ваш хештег у топ Твіттера? Якщо ви маєте відповідь, то пропоную рухатися далі. Що має відчути та зрозуміти аудиторія? Ось тут якраз ключ до вашої презентації. Тобто ота ключова ідея, навколо якої ви все побудуєте і яка має запалити уми і серця аудиторії. Щоб це точно сталося, варто мати відповідь на третє запитання. Що має почути і побачити аудиторія? У відповіді на нього заховані усі слова, дані, факти, які ви представите аудиторії, а також інтонації, темп та візуальні рішення, якими все це буде оформлено. Важливо розуміти, що аудиторія підходить до цього каскаду запитань у зворотній перспективі.
За допомогою слів, даних, зображень та чіткості доповідача чи доповідачки аудиторія отримує достатній рівень емоційного навантаження та розуміння вашої ключової ідеї і, за великою ймовірністю, вчинить так, як ви попросите зі своїм закликом до дії. І для того, щоб справитися з цим завданням, ваша презентація має у рівній мірі давати контекст, вражати, пояснювати і переконувати. Жодним чином не варто концентруватися на якомусь одному з пунктів з цього переліку, бо тоді ваша презентація має всі шанси стати нудною лекцією, чи наполегливою демонстрацією себелюбства, або звалищем невідомої інформації, чи зверхнім повчанням. Три стовпи, на яких тримається кожна хороша презентація – це історія, слайди і доповідач або доповідачка. Історія в цьому всьому найважливіша. Бо якщо немає історії, яка захоплює і яку хочеться переказувати, то ні стильні слайди, ні харизматичний промовець не врятують ситуацію. Будь-яка історія має у своєму осерді ключову ідею та героя. Історія завжди є відображенням цінностей та ключових мотивацій героя і допомагає зрозуміти та запам'ятати головну ідею. Героїчна боротьба проти ворога для звільнення дітей, пошук побратимів та готовність пожертвувати заради них своїм життям завжди приводять до успіху. Це ідея, яку нам демонструє Котигорошко. Рідний дім – це місце любові, тому його потрібно захищати, не зважаючи ні на що. Це ідея, яку переконливо демонструє Кевін Маккалістер в різдвяній комедії «Сам удома». Доступ до чистої води гарантовано робить людей здоровішими, багатшими та щасливішими. І докластися до цього може кожен. А наша організація використає кожен долар пожертви виключно на це і ні на що інше. Це ключова ідея однієї з найкращих презентацій, яку мені доводилося бачити. Це презентація засновника і CEO організації Charity Water Скотта Харріса. Чому історія така важлива? Бо вся наша людська цивілізація – це сукупність історій, які ми переказуємо один одному. Щоб ваша презентація стала зрозумілою і змушувала вашу аудиторію діяти, вона має бути презентована як історія. Хто може бути героєм вашої історії в рамках вашої презентації? Залежить від того, кого ви самі оберете. Це може бути ваш продукт, ваш клієнт чи клієнтка або ваша команда.
Так історично склалося, що ми, люди, схильні переповідати історії саме тих героїв, які є активними, які є інноваторами, котрі несуть ті ж цінності, які ми розділяємо, а у своїх діях керуються зрозумілими для нас мотиваторами. Скориставшись напрацюваннями антрополога Джозефа Кембела з його класичної праці «Тисячоликий герой», пропоную структурувати історію героя в презентації за допомогою наступних запитань. Чому герой починає свій шлях? З якими труднощами на шляху він стикається? Хто або що змінює героя? Як герой перемагає в ключовій битві? Як змінюється герой? Що нового він чи вона несе для світу та інших людей? За цим принципом побудовані і вже згадувана мною презентація Скотта Харріса про діяльність Charity Water, і презентація Стіва Джобса про запуск iTunes Music Store, чи одна з найвідоміших промов на TED «Дивовижний удар прозріння» від Джил Боул Тейлор. Жили-були дід і баба. Хороший початок для казки, але не для вашої презентації. Проаналізуйте, що аудиторія вже знає про вашу компанію, продукт, конкурентів, про сферу, в якій ви працюєте. І оберіть зручну точку початку, щоб не розповідати банальщину та не будувати свою історію на тому, що є невідомим та незрозумілим для вашої аудиторії. Ще одна важлива ознака хороших історій, як і вдалих презентацій, там немає нічого зайвого. Натомість погані презентації часто переобтяжені непотрібними фактами, які відвертають увагу від того, як змінюється герой вашої історії в процесі свого шляху, пошуків та подвигів. Не варто нафаршировувати свою презентацію за принципом «О, і це треба сказати, і оцим похвалитися». Так ви самі вкрадете в себе час, а в аудиторії можливість зрозуміти ключову ідею. Вам потрібні конкретні приклади, факти та аргументи, які розкриють вашу історію та зроблять її переконливою. Тому при напрацюванні та редагуванні перших чернеток для презентації щоразу запитуйте себе, чи допомагає цей абзац розкрити цінності та мотивацію героя і зрозуміти ключову ідею. Якщо відповідь «ні» чи «ну не знаю», то сміливо позбавляйтеся цього шматка і рухайтеся далі.
Отже, ви маєте історію для своєї презентації. Тепер можете скористатися технічними можливостями, щоб підсилити акценти та аргументи, вразити чи занурити аудиторію, і для цього у вас є слайди. Часто при підготовці своєї презентації доповідачі питають, а скільки має бути слайдів? Моя відповідь – ну, це ваша презентація, вам видніше. Але, як на мене, слайдів має бути стільки, скільки треба. Немає золотого правила про 7, 20 чи 33 слайди. До прикладу, одна з найпопулярніших на ресурсі SlideShare.net презентацій How Google Works від ex-CEO Google Еріка Шмідта має 54 слайди. Чому саме стільки? Бо рівно стільки слайдів потрібно було Еріку, щоб ефективно та ефектно донести свою ідею і розповісти свою історію. Навіть стандартний набір класичної програми для підготовки слайдів PowerPoint має широку палітру варіантів того, які саме слайди ви можете підготувати. Логічне питання: а для яких цілей і що краще використовувати? Проаналізуємо найпопулярніші варіанти. Ключова функція тексту на слайді – це акцент. Якщо ви демонструєте фото чи відео, то, скоріш за все, ви хочете вразити аудиторію. Для пояснення, переконання чи порівняння є діаграми, графіки та інфографіки. В залежності від типу заходу, на якому ви робите презентацію, потрібно підбирати слайди, які ви будете використовувати. До прикладу, якщо ви виступаєте на великій конференції, то слайди мають допомагати вам інформувати, вражати та розважати аудиторію. Якщо ж у вас презентація для невеликого кола людей в процесі переговорів, то ваші слайди мають переконувати, залучати та спонукати аудиторію. Не намагайтеся вмістити на одному слайді текст, графік та фото. Ваша аудиторія в такому випадку не зрозуміє, на чому ви хотіли заакцентувати, чим вразити і що деталізувати. Оскільки ваша аудиторія може добре сприймати одне візуальне повідомлення, то зробіть так, щоб воно було одне на кожному вашому слайді. І щоб у вас не було слайдів, на яких є два і більше повідомлення. Так само сміливо видаляйте слайди, які не несуть ніякого повідомлення.
Шрифт для презентації зазвичай вже є в брендбуці вашої компанії. Якщо у вас немає фірмового стилю, то краще використовувати прості шрифти без засічок. Як щодо кольорів, тла ваших слайдів, тексту та графіків і діаграм? Знову ж таки, гляньте уважно в брендбук. Якщо такого у вас немає, то рекомендую скористатися досить простим інструментом на сайті colorsupply.com. Використовуючи палітру та функцію Split Complement, ви можете, до прикладу, обрати ключовий колір для ваших слайдів, а також два інші кольори, які будуть найкраще пасувати для використання на ваших слайдах. Фотографія на слайді повинна допомагати розповідати вашу історію та нести додаткове емоційне навантаження. Адже ключова функція будь-якого фото в презентаціях – вражати. Саме тому намагайтеся утриматися від використання світлин з людьми з фотостоків чи зображень, які вам запропонує видача Google. Неможливо ілюструвати свою історію чужими фотографіями. Фотостоки для презентацій – це дуже поганий тон. Хіба що ви плануєте зіронізувати та свідомо вставляєте на один зі слайдів класичне фото того самого Hide the Pain Harold. Графіки, діаграми, інфографіки покликані пояснювати, переконувати, а не заплутувати та ускладнювати. Пам'ятайте, в цей момент ви демонструєте аудиторії дані, які допомагають розповісти вашу історію, підсилюють ваші аргументи та наближають аудиторію до розуміння ключової ідеї. Не варто робити графіки та діаграми з усіх даних, які у вас є. Використовуйте лише ті, які найкраще акцентують на ключових повідомленнях. Наприклад, ви говорите: після аналізу зворотнього зв'язку наших клієнтів ми двічі протягом останніх 7 кварталів успішно вдосконалювали наш додаток, що підтверджує зростання середньої оцінки від наших клієнтів. Звісно, що у вас є дані за кожен квартал, і ви можете побудувати на їхній основі графік, який проходитиме через 8 точок. Але вам потрібен графік, який ілюструватиме вашу тезу і не навантажуватиме аудиторію. Отож, ви маєте презентацію, яка побудована довкола хорошої історії. Ваша презентація оформлена в слайди, які акцентують для аудиторії потрібні вам моменти. Тепер попрацюємо над третьою важливою складовою кожної успішної презентації. Це переконливий доповідач чи переконлива доповідачка.
Якщо у вас немає досвіду публічних виступів, то може здатися, що перебування на сцені – це найскладніша частина презентації. Якщо чесно, то все найскладніше ви вже зробили до виходу на сцену. Ви вичленили ключову ідею, побудували струнку історію вашого героя, зробили слайди, які підкріплюють розповідь. Але ви хвилюєтеся перед початком, і це природньо та нормально. Ба більше, аудиторія очікує, що ви будете нервувати. Ніхто в залі чи в кімнаті для переговорів не чекає, що ви будете видавати кожне речення з переконливістю ведучого вечірнього випуску новин. Легке хвилювання перед і під час виступу – це природна реакція організму, яка насправді може покращити вашу продуктивність під час презентації. Хвилювання дає вам додаткову енергію, яку треба спрямувати в потрібному напрямку. З усім іншим допоможе справитися підготовка. Якщо у вас є достатньо часу для підготовки, то спробуйте вивчити свій виступ дослівно. Так роблять доповідачі TED. Якщо такої змоги немає, то робіть презентацію, опираючись на слайди як на структуру, яка вестиме вашу історію. Використовуйте чіткі, короткі речення, в яких є підмет і присудок. Уникайте канцеляризмів, але водночас використовуйте мову, яка зрозуміла вашій аудиторії. Однією з найважливіших дій під час проведення власне презентації є встановлення зорового контакту з аудиторією. Так, в залі незнайомі вам люди, але вони тут, щоб послухати вашу історію. Тому й виділіть 8 чи 10 доброзичливих людей в різних кінцях залу і дивіться їм в очі, коли презентуєте. Думайте в цей момент про них як про друзів, з якими хочете поділитися своєю найважливішою історією. Бо десь так насправді і є. Важливість зорового контакту ви зможете самі оцінити, коли в кульмінаційний момент наступної своєї презентації обведете аудиторію поглядом. Щоб подолати невидиму стіну, яка стоїть між промовцем та аудиторією, варто використовувати інструменти, які допомагають швидше встановити теплий контакт. Наприклад, запитання на швидку реакцію. Підніміть, будь ласка, руки ті, хто сьогодні мав сніданок. У цей момент аудиторія починає з вами взаємодіяти, тому їй буде простіше зануритися у вашу історію. А далі вже ви маєте добрий фундамент, щоб почати розповідати чи про доступ до харчів для найбідніших, чи про сервіс для доставки смачних сніданків. Інший інструмент – запитання. Вони можуть давати старт окремого блоку презентації чи промови, як це часто роблять доповідачі, які виступають в жанрі комедія спостережень.
Ви коли-небудь звертали увагу на доступність наших просторів для маломобільних людей? Або ви можете завершувати риторичним питанням той чи інший блок свого виступу, щоб ваша аудиторія, шукаючи відповідь, наближалася до ключової ідеї презентації. Після одного з таких запитань, як правило, настає момент «ага», коли аудиторія схоплюється від думки «ага, так от про що ця презентація». Не поспішайте під час своєї презентації. Якщо у вас обмежений час, то краще викиньте зайву інформацію на етапі формування історії та підготовки слайдів. Говоріть в середньому темпі, але динамічно. Робіть паузи між логічними блоками своєї презентації. Таким чином, дайте нагоду вашій аудиторії видихнути, щоб рухатися далі. В кульмінаційний момент варто сповільнити темп і чітко проартикулювати кожне слово з того одного чи двох речень, які є квінтесенцією вашої презентації. Гумор під час презентації – це хороша річ. Але якщо ви не заробляєте на життя стендап-комедією, то гумор у вашому виступі має бути як спеція, щоб підкреслити всю історію, а не зіпсувати її. Тому пам'ятайте, що гумор має бути контекстуальним і не повинен нікого ображати. Ну і якщо ви вже вставляєте в свою презентацію жарт, то жарт має бути смішний. Отже, ви підготували історію, оформили її за допомогою слайдів, потренували свою промову, але все ще хвилюєтесь, стискаючи клікер в руках і чекаючи, коли вам дадуть слово. Ну, по-перше, якщо вас вже запросили виступити, то, мабуть, ви найкраще розбираєтеся в цій темі. По-друге, ви все перевірили, відкинули зайве і залишили головне. По-третє, скоріш за все, в залі немає жодної людини, яка чекає провалу вашої презентації. Або кількість таких людей близька до нуля. А тепер видихніть глибоко 7 разів і починайте. Успіхів!